Ряд задач в математиці розв'язують за допомогою рівняння. Можна подивитися відповідні відео по ссылці в 7, 8, 9 класах. Там наведені дуже багато видів задач, які розв'язуються за допомогою рівнянь. Разом з тим ми зараз покажемо одну з таких задач, наприклад, яку можна розв'язати за допомогою рівняння. Два робітники, працюючи разом, можуть виконати виробниче завдання за 20 днів. За скільки днів може виконати це завдання кожен із них, працюючи самостійно, якщо одному для цього потрібно на 9 днів більше, ніж другому? Коли ми робимо задачу за допомогою рівняння, зазвичай ми за х позначаємо те, що питають в умові задачі. Якщо нам невідомі дві величини і між ними є певне співвідношення більше на, більше у, то краще позначити через х завжди меншу величину, особливо якщо йде порівняння у. Тоді ми уникнемо дію ділення і рівняння отримаємо набагато простіше. В даній задачі, так як йде мова про роботу, то ми заповнимо таку схему для розв'язання. Отже, йде мова про роботу. В таких задачах фігурують ще час виконання роботи, ну і швидкість виконання роботи або продуктивність часу, тобто те, що зроблено за одиницю часу, продуктивність роботи, те, що зроблено за одиницю часу. У нас питають, за скільки днів може виконати це завдання кожен із робітників, якщо одному потрібно на 9 днів більше, ніж другому. Давайте меншу з величин, а саме кількість днів, які потрібні другому робітнику, ми позначимо через х. Отже, перший і другий робітник, і так як вони працюють разом, час виконання роботи другим робітником ми позначимо через х. Тоді першому потрібно на 9 днів більше, отже, х плюс 9 днів. Разом цю ж саму роботу вони виконують за 20 днів. Так як іде мова про якусь одну й ту ж саму роботу, то ми можемо цю роботу позначити через одиницю. Тоді за одиницю часу, за один день, першим робітником буде зроблена одиниця на х плюс 9 роботи, другим одиниця на х, разом 1 двадцята. Ну і тепер складаємо рівняння. Те, що зробили перші два робітники разом, це 1 двадцята. Ось таке рівняння ми маємо.
Будемо розв'язувати дане дробово-раціональне рівняння. Як розв'язуються дробові раціональні рівняння, можна, наприклад, подивитись відео в 8 класі дробово-раціональні рівняння, можна буде подивитись відео в темі розв'язування рівнянь. В даному випадку я покажу трошки інший спосіб, ніж той, що, наприклад, наводився в відео для 8 класу. Знайдемо спільний знаменник цих дробів, а це 20х на х плюс 9, і напишемо, що, звичайно, він не дорівнює нулю, тому що в знаменнику нуля не може бути. А звідки ми маємо? Або х не дорівнює нулю, або х плюс 9 не дорівнює нулю, отже, х не дорівнює мінус 9. А далі на цей знаменник ми домножимо кожен дріб. Домножимо. Якщо я домножу цей знаменник на перший дріб, то х плюс 9 скоротиться і залишиться 20х. Отже, 20х. На другий домножимо, х скоротиться, залишиться 20 на х плюс 9. І тут також скоротиться 20 і 20, і буде х на х плюс 9. Ось таке далі рівняння ми отримали. І будемо його розв'язувати. Розкриваємо дужки, а потім все переносимо в одну сторону. Я буду переносити вправо, тому що там х у квадраті, він зі знаком плюс. Сюди. Але буду писати зліва. Отже, х в квадраті. Далі. 20х і 20х – 40х. Перенесемо вправо мінус 40х і плюс 9, мінус 31х. І мінус 180 дорівнює 0. Ось таке рівняння отримали. Можна, звичайно, робити, використовуючи теорему Вієта, разом з тим, наприклад, я зроблю через дискримінант. Дискримінант мінус 31 в квадраті, мінус 4 на 1 і на мінус 180. 31 у квадраті – це 961. Я можу, наприклад, так його піднести. 30 плюс 1 до квадрату. Це 30 у квадраті, плюс подвійний добуток, а це, як ми бачимо, 60 і плюс 1. От, виходить 961 і мінус на мінус плюс 720. Додаємо і будемо мати 1681, це 41 у квадраті. Отже, х буде дорівнювати 31 плюс-мінус корінь із дискримінанта, це 41, і поділити на 2.
Перший корінь, як ми бачимо, 31 відняти 41 мінус 10 на 2 мінус 5 нас не задовільняє, бо йде мова про кількість днів. А другий корінь, 31 додати 41, 72 ділимо на 2, 36. Нас задовільняє число 36. І тому другому робітнику потрібно 36 днів, ну а першому 36 плюс 9 – 45 днів. Отже, першому 45 днів, другому 36 днів.